Доброго дня всім присутнім, хто приєднався до нашого семінару. Ми сьогодні з вами поспілкуємось про ще один вид страхових виплат за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності – допомога на поховання. Для зручності сприйняття я відкрию презентацію, я думаю, ознайомлюватись з темою призначення виплати допомоги на поховання, а також основні аспекти заповнення, формування заяви розрахунку для отримання фінансування на допомогу на поховання. Основним нормативним документом, який визначає правові, фінансові та організаційні засади загальнообов'язкового державного соціального страхування, гарантії працюючим громадянам щодо соціального захисту у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, вагітності та пологами у разі нещасного випадку на виробництві, визначає саме Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Звичайно, ми з вами будемо говорити про останню діючу чинну редакцію даного закону. Ви, напевно, вже всі знаєте, бо досить тривалий час ми працюємо за новою редакцією, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності є Пенсійний фонд України. За даним видом соціального страхування є фактично три види страхових виплат: допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога по вагітності та пологам та допомога на поховання. В попередніх наших зустрічах ми вже говорили про два перших вида страхових виплат: і допомога по тимчасову непрацездатність, і допомога по вагітності і пологах. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про останній вид страхової виплати за державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, про допомогу на поховання. Отже, даним законом, який визначає і порядок, принципи отримання такої допомоги, визначено, що за даним видом соціального страхування надається допомога на поховання, крім поховання пенсіонерів, безробітних осіб, які померли внаслідок нещасного випадку на виробництві. Ну, з приводу двох останніх категорій, ніби все зрозуміло. Безробітні точно зрозуміло, особи, які померли внаслідок нещасного випадку на виробництві. У випадку смерті таких осіб, звичайно, їм призначається, верніше, отримувачам коштів призначаються е, певні страхові виплати, але це вже за страхуванням від нещасного випадку на виробництві і призначення здійснює безпосередньо Пенсійний фонд України. З приводу такої категорії застрахованих осіб, як пенсіонери, зверніть увагу, що пенсіонер – це особа, яка відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення отримує пенсію. В тому числі особи з інвалідністю, які отримують відповідний вид пенсії, також мають статус пенсіонера. На багатьох підприємствах працюють Застраховані особи, які вже мають статус пенсіонера. Це може бути і пенсіонер по віку, і також може бути пенсіонер по інвалідності, тобто особа з інвалідності, яка отримує відповідний вид пенсії. І у випадку смерті такого працівника, який вже має статус пенсіонера, допомогу на поховання страхувальник не призначає, оскільки це передбачено законом України. В такому випадку, у випадку смерті такої категорії осіб, які мають статус пенсіонера, допомогу на поховання призначає безпосередньо Пенсійний фонд України у розмірі двохмісячної пенсії. Але сьогодні ми будемо з вами говорити саме за допомогу на поховання, яка виплачується за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Тому при призначенні допомоги звертайте увагу, будь ласка, на такий аспект, чи є ваш померлий працівник, який є застрахованою особою, який був застрахованою особою, за якого сплачували Є С В, чи він мав такий статус, статус пенсіонера, для того, щоб не допустити переплати допомоги. Допомога на поховання може бути як допомога на поховання застрахованої особи, так і на поховання члена сім'ї застрахованої особи. Допомога на поховання надається у разі смерті застрахованої особи або членів сім'ї, які перебували на її утриманні. Законом чітко визначено перелік членів сім'ї, на у випадку смерті яких можна призначити допомогу на поховання застрахованій особі. Це дружини чоловіка, дітей, братів, сестер та онуків, які не досягли вісімнадцяти років або старших цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до вісімнадцяти років, здобувачів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти з числа осіб, зазначених у цьому пункті, які навчались за денною формою здобуття освіти до двадцяти трьох років. Також на поховання батька, матері, діда, баби за прямою лінією спорідненості. В даному випадку обов'язково слід врахувати інший аспект, що до членів сім'ї, які вважаються такими, що були на утриманні померлого, відносяться особи, якщо вони були на повному його утриманні, одержували від померлого допомогу, що була для них постійним і основним джерелом засобів до існування. Не вважаються такими, що перебували на утриманні застраховані особи, члени сім'ї, які мали самостійні джерела засобів для існування, тобто одержували заробітну плату, пенсію тощо. В даному випадку страхувальник, роботодавець застрахованої особи, може йому призначити допомогу на поховання члена сім'ї лише у випадку, якщо цей член сім'ї перебував на повному утриманні у застрахованої особи. Ну, з приводу дітей, тут все зрозуміло. Діти однозначно є утриманцями своїх батьків. З приводу інших категорій тут, звичайно, можливі варіанти. Тому треба пересвідчитись, перш ніж призначати допомогу, чи померла особа не працювала, чи не перебувала на обліку в центрі зайнятості, не отримала відповідний вид допомоги, чи не отримувала якийсь вид пенсії, наприклад, чи не була зареєстрована фізичною особою підприємцем або самозайнятою особою. Лише після того приймати рішення про призначення допомоги. Які саме документи необхідні для призначення допомоги на поховання? Як я вже сказала, у нас можливі два варіанти: допомога на поховання застрахованої особи і допомога на поховання члена сім'ї застрахованої особи. Отже, у випадку смерті застрахованої особи допомога призначається члену сім'ї померлого або особі, яка здійснила поховання, на підставі заяви особи, яка здійснила поховання, документа, що посвідчує особу, витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання або довідки про смерть. Зверніть увагу, що останній документ обов'язково має бути оригіналом. Він видається в одному екземплярі і слугує саме підставою для призначення такого виду допомоги. Довідка про смерть може бути видана у випадку, якщо відділ реєстрації актів цивільного стану не має можливості зробити витяг. Тоді видається довідка, вона видається також в одному екземплярі для отримання допомоги на поховання. Вона також є номерна і буде слугувати також на рівні з витягом підставою для призначення допомоги на поховання. Допомога на поховання члена сім'ї застрахованої особи призначається застрахованій особі на підставі заяви застрахованої особи, витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання або довідки про смерть, інших актів цивільного стану, зокрема про народження члена сім'ї та його походження, шлюб, розірвання шлюбу, зміна імені, необхідних для підтвердження сімейних відносин, документів про перебування членів сім'ї, крім дітей, на утриманні застрахованої особи. Призначення та виплата допомоги на поховання. Згідно закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, визначено, що допомога на поховання призначається за основним місцем роботи або діяльності. Рішення про призначення страхової виплати приймається страхувальником або уповноваженими ним особами. То в даному випадку принцип призначення допомоги такий же, як і по листкам непрацездатності. Страхувальник або особа чи уповноважені особи, які визначені керівником організації, будуть приймати рішення про призначення або відмову в призначенні відповідного виду страхової виплати. Допомога на поховання призначається не пізніше дня, що настає за днем звернення. Виплачується допомога на поховання не пізніше наступного робочого дня після отримання страхувальником страхових коштів від уповноваженого органу управління, тобто після отримання фінансування згідно поданої вами заяви розрахунку.
В даному випадку вам слід також звернути увагу, що страхові виплати, передбачені законом тисяча сто п'ять, здійснюються, і в тому числі допомога на поховання здійснюється у разі, якщо звернення за їх призначенням надійшло не пізніше шести календарних місяців з дня смерті застрахованої особи або члена її сім'ї. Якщо фактично протягом цього терміну застрахована особа не звернулась, наприклад, для отримання допомоги на поховання члена сім'ї, то, звичайно, уповноважена особа або страхувальник вже не може призначити таку допомогу в зв'язку з завершенням терміну. Формування заяви розрахунку. Ну, з цього тижня вже з'явилася технічна можливість формувати заяву розрахунок через веб-портал Пенсійного фонду, тобто безпосередньо через кабінет страхувальника. Ви можете сформувати заяву розрахунок за загальним принципом, так як і заяви розрахунки для оплати листків непрацездатності, але при заповненні заяви розрахунку вам обов'язково необхідно обрати тип заяви розрахунку паперові документи і тип додатку заяви розрахунку додаток три. В такому випадку при заповненні всіх необхідних реквізитів, обов'язково відображенні розрахунковому розрахункового рахунку, який має спеціальний формат, тобто це спецрахунок, який відкритий вами для отримання фінансування саме від Пенсійного фонду України, ви формуєте заяву розрахунку саме з додатком три. Саме такий вигляд має додаток три, допомога на поховання. Вам необхідно обов'язково заповнити всі реквізити, передбачені цим додатком, серію свідоцтва, номер свідоцтва про смерть. Ця інформація у вас обов'язково наявна, оскільки копія свідоцтва про смерть є одним із документів, які є підставою для призначення допомоги. На сьогоднішній день розмір допомоги на поховання як для поховання застрахованої особи, так і для поховання члена сім'ї застрахованої особи становить чотири тисячі сто гривень. При заповненні даного додатку три зверніть увагу, що вказується ідентифікаційний код саме одержувача страхової виплати, тобто члена сім'ї або тієї особи, яка фактично здійснила поховання і яка звертається за отриманням коштів. Наступне, наступний слайд. При формуванні заяви розрахунку, додатка три, коли вже ви натискаєте кнопочку «Сформувати заяву розрахунку», програма вам дає наступне попередження, що з метою прискорення опрацювання заяви розрахунку рекомендуємо додавати скановані копії документів, на підставі яких призначалась допомога. В даному випадку є технічна можливість до заяви розрахунку завантажити всі необхідні документи. Якщо ви завантажуєте документи, ну, в першу чергу це має бути свідоцтво про смерть, Витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання або довідка про смерть. Документи бажано все ж, ну, рекомендовано завантажувати для того, щоб вам не повертали заяву розрахунок і для того, щоб при опрацюванні працівник не мав потреби до вас додатково звертатися в телефонному режимі для з'ясування основних моментів. Це досить прискорить і прискорить та спростить порядок опрацювання заяви розрахунків і можливість якнайшвидшого отримання коштів для виплати допомоги на поховання. Принцип завантаження документів додаткових такий же, як і по додатку один, додатку два. Тобто ви в першу чергу, для того, щоб коректно збереглись додаткові документи, повинні сформувати заяву розрахунок, заповнити всі необхідні реквізити, заповнити безпосередньо додаток третій, зберегти заяву розрахунок, потім повернутися в редагування, завантажити всі необхідні документи додаткові, які ви будете долучати до заяви розрахунку, і потім, не зберігаючи, натискаєте кнопку «Сформувати заяву розрахунок», підписуєте та відправляєте до пенсійного фонду. Якщо ви будете застосовувати саме такий алгоритм, у вас коректно збережуться всі додаткові документи і не буде виникати ніяких додаткових питань у працівників пенсійного фонду, які безпосередньо будуть опрацьовувати вашу заяву розрахунку. Хочу вам нагадати, що в нас досить, досить швидко проходить опрацювання заяв розрахунків, будь-яких, із додатком один, із додатком два, із додатком три. І якщо, наприклад, ваша заява розрахунок була прийнята до двох годин дня, то після двох годин вона вже буде направлена на фінансування. І ви вже зможете наступного дня отримати кошти і здійснити виплати. Нагадую, що ви повинні здійснити виплату після отримання коштів на ваш рахунок протягом одного дня особі, яка звернулася до вас за отриманням матеріального забезпечення, безпосередньо допомоги на поховання. Я дуже вам всім дякую за увагу.